Оголошується крутий розіграш разом з DRIVOVO. Це офігенна лотерея, яку, в якій ви можете прийняти участь а, за посиланням. Заповнюєте анкету, тицяєте і безпрограшно щось виграєте. Е, від худі до тест-драйву DRIVOVO на два дні чи на дві години. Це вже будете домовлятися безпосередньо з менеджером. Головна історія, колеги, що ми збираємо десять мільйонів на тактичну медицину. Я дарую власну тачку PORSCHE ПанаМера Turbo за донат триста гривень. Чим більше донатів у триста гривень, тим більше можливості виграти PORSCHE ПанаМера Turbo. DRIVOVO забезпечила мою мобільність. Drive it easy. Це автомобілі за підпискою. Це як Netflix, як Megogo, як Pornhub. Pornhub також по підписці. Так, це важливо. Отже, отримуєте тачку за підпискою, отримуєте можливість участі за, у лотереї безпрограшній. Михайло, наш мегарежисер, оператор, кінозйомник, вже виграв худі. Ви виграли худі, Михайло?
Да.
Молодець! Вміє брехати. Люблю таких. Приймайте участь тут внизу за посиланням. Погнали!